Коротенько. З ласки Божої ми дочекалися знову Богоявлення, великого свята, де всі могли вийти до наших храмів, опісля вийти на наші майдани, на ріки, озера, освячувати воду йорданським великим благословенням. Це велике свято, в яке Господь об'явив себе людству у трьох особах Божих. І з тими молитвами, йорданськими піснями ми благословляли свячену воду йорданську, а нею благословили наш народ, благословляємо ними наші доми, міста і села, благословляємо нашу Україну. І дай Боже, щоб після цього освячення йорданського ми всі стали кращими, ліпшими, щоб Боже благословення було у нашому українському народі, щоб Господь опікувався нашою вільною, незалежною батьківщиною Україною, нашим українським народом, щоб ми мали порозуміння, злагоду, а Божа ласка і Божа опіка була з нашим українським народом. Бажаю всім радісних, веселих свят, Божого благословення, Богоявлення Господнього. Христос хрещається.